Він розумний та кмітливий, але життя не складається так, як він бажає. Грошей не вистачає, і все здається безнадійним. В результаті він стає грабіжником, який завжди проникає через дах, і завдяки чому його довго не вдавалося засікти. Проте одного дня його затримують копи, і він опиняється за ґратами. Після цього донька та колишня дружина відрікаються від нього. Але одного разу, завдяки хитромудрому плану, він втікає з в'язниці. Далі на попутці він добирається до міста, де ховається від поліції в гіпермаркеті іграшок, намагаючись пережити час, поки всі забудуть про нього. Проте і тут його плани руйнуються. Згодом магазин іграшок стає для нього чимось більше, ніж просто тимчасовим укриттям.